Другого. Води можна в ставку набрати? Він, звісно, можна, бери. Питань немає. Ну, все, приїхали набирати воду. Приїжджає, блін, ну, як говориться, понти для приїжджих. <coughs> Приїжджає і починає ці понти колотити. Я говорю: мужик, та ми наберемо води і більше не будемо набирати. Будемо шукати, де в другому місці. <coughs> Бо там крик був, вереск був, ну Бог з ним. Скрутилися. Будемо говорити, там є ще один заїзд, і там колись річка була. Ну, вона підсохла, висохла, там люди калябатину викопали. Під'їхали, ага, вода нормальна, все. Ми так і набирали там воду. А так, то, блін, ну, всякі люди. І тим більше це, будемо говорити, не орендований ставок, а типа оця спілка
рибаків.
Рибаків, оце взяла цей ставок в оренду.
Ну, людей з одної сторони можна теж підняти, що висихає, а з іншої сторони, це ж, блядь, не для кого робиться, а по факту.
Ну, то йому ж об'яснили, що не города ми поливаємо, а свердловину робимо. Ні, там крик був, а потім ми до п'ятого заказчика, будемо говорити, приїхали, і він же ж там рядом живе, прийшов і носа свого суне, що ж це воно буде. То йому розказав, то він бубонів аж додому ішов. Тому що для чого? Це ж, ну, ми ж не просто так беремо воду.
Не для себе додому.
Ми беремо, щоб в людей водичка була. То ти ж сусід, і ти ж до нього прийдеш, скажеш: дай мені водичку.